Уродженець Авдіївки, чемпіон України з тхеквондо Сергій ЖувАка розвиває цей вид спорту у Тернополі. Чоловік переїхав до нашого міста через війну і став тренером для юних тернополян. Займатися тхеквондо Сергій ЖувАка почав ще в одинадцятирічному віці, а вже в сімнадцять став тренером. Пригадує, тоді в Авдіївці його учнями були практично однолітки.
Це моя перша команда була, але на той час це були ще плюс-мінус мої однолітки. Нам просто було круто проводити час разом.
В Авдіївці спортсмен багато років тренував дітей та прививав їм любов до цього виду спорту.
Я зрозумів, що діти – це наше майбутнє. У мене з'явилось бажання займатися особисто з дітьми. Мені цікаво більш розвивати дітей, бачити, як вони ростуть, як вони стають чемпіонами. І коли ти бачиш це сяйво в їх очах, це дуже класно. І це захоплює і надає тобі сил.
Переїжджати через війну родині Сергія ЖувАки довелося вже чотири рази. У дві тисячі чотирнадцятому році в Кіровоградську область. Пригадує, тоді виїжджали з-під обстрілів з десятиденною дитиною на руках. На Кіровоградщині жили близько чотирьох років. Там пан Сергій також активно займався тхеквондо. Деякі з його учнів стали призерами чемпіонатів України. У дві тисячі сімнадцятому році родина Жуваків повернулася додому на рідну Донеччину. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого знову довелося переїжджати. Спершу на Дніпропетровщину, а згодом у Тернопіль, де проживають з квітня цього року.
Так якось, знаєте, склались зірки. Ми буквально за п'ять днів зібрались, приїхали, знайшли квартиру, е- зняли, все добре і вже повністю приїхали сюди. До цього я жодного разу не був у Тернополі. Скажу чесно, просто не був. У нас були змагання майже по всій Україні, але у Тернополі жодного разу. Ну, звісно, тому що тут немає обласного осередку. І, в принципі, жодного разу ми не отримували ніколи ніякого там докору, що ми там не місцеві, що чого ви сюди приїхали. Тобто у цьому плані це дуже м, таке щире місто, у котрому, ну, може, це слоган, <laughs> хочеться жити.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року спортсмен тренує дітей на базі обласного фізкультурного диспансеру, а з вересня ще й проводить заняття з тхеквондо у двох міських школах.
Дуже гарні умови. Ми зараз завезли обладнання. Частково ми е, встигли евакуювати, але це було дуже недостатньо для того, щоб займатися більш професійно. Тому зараз ми більше займаємося, окрім тренування, ще такий м- менеджмент, щоб знайти, домовитись, закупити обладнання, щоб у дітей було все необхідне.
На заняття з тхеквондо до Сергія ЖувАки ходять близько вісімдесяти дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років.
Молодці, команда. Вперед!
Пюне, пюне, мало.
Серед юних тхеквондистів і діти тренера – дев'ятирічна Юлія та шестирічний Артем. Цим видом спорту вони займаються з раннього віку, адже практично виросли у спортзалі.
Вони і спали на залі, і грались, і тренувалися. Для них був як то другий садочок, вони постійно з нами на зборах. Я не буду е, там прям так суворо до них ставити, що ви там діти тренера, ви повинні бути там чемпіонами там світу і так далі. Ні. Для мене головне, щоб вони розвивались фізично, щоб вони мали друзів.
Зараз діти тренера активно готуються до змагань, що скоро відбудуться у Вінниці.
Я постійно ем, беру участь у змаганнях, і я займаюся тхеквондо з дитинства, з чотирьох років десь. Дуже багато трудилася, виступала і стала чемпіонкою України.
Сергій ЖувАка також є головою Тернопільського осередку Всесвітньої федерації тхеквондо. Наразі додому на Донеччину повертатися не планує, тому розвиває цей вид спорту на професійному рівні в нашому місті. Тренер мріє започаткувати мережу олімпійського тхеквондо у Тернополі, аби вихованці мали змогу брати участь у змаганнях світового рівня. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.